Так, зайшли ми до нашого ставочка. От наш красавець пливе. Тримай. Так, пливе. <laughs> Качок топить. Куди полетів? Ах, красивий ти який. Ось йому хтось вже зерно, цю крупичку кинув. Хтось відійде далі. На, на, йди сюди. Дощ починається. На. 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 Ай, красивий. На. Держи, держи, держи. Боїшся, да? Я думав, ти з рук будеш їсти. На, іди сюди. На. Я не кусаю, іди сюди. Ти, головне, мене не вкуси. На, на. Держи, держи. На. На. На зерно, на, іди сюди. Де, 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 даю. Де подружка? Подружка ще на яйцях. Так, в коментарях обов'язково залишаємо відповідь, скільки буде в них малечі. Того року було дев'ять штук. дев'ять. Ну, ця ставка дуже дов-, дуже мал, дуже мала територія. Ставочок невеликий. Не знаю, скільки гектарно. Давай, давай, підпливай. Ну, коротше, вони до пізньої осені сиділи і не виросли. Прийшлося їм навіть трохи відлітати. Ой, на, на. Треба воду обов'язково скидувати, він з берега не бере. Бере тільки з води. О, дощ починається. Кукурузка, да? Ой, ти хороший, який красивий. З рук не захотів їсти, да?